Щороку в самих лише Сполучених Штатах Америки видається 200 тисяч нових книжок. Люди, як ніколи раніше, мають доступ до інформації майже на кожну тему. Хоча ця ситуація має позитивні сторони, це також створює проблеми. Ще за часів царя Соломона була відома небезпека гаяти час на непридатну чи навіть шкідливу інформацію. Соломон застерігав: «А понад те, сину мій, будь обережний. Складати багато книжок не буде кінця, а багато навчатися – мука для тіла». Через багато століть пізніше апостол Павло писав до Тимофія: «О, Тимофію, бережи передання, стережися марного базікання та суперечок знання, неправдиво названого так. Дехто віддався йому та й від віри відпав». Щоб захистити свою духовність та моральні цінності, нам необхідно з допомогою Божих принципів розпізнавати шкідливу інформацію і цуратися її. У Біблії є твердження, кому ми перш за все повинні довіряти. Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Пізнавайте Його на всіх дорогах своїх, і Він випростує твої стежки. А про що вам говорять ці слова? На які роздуми вони вас наштовхують? Слово «інформація» походить від латинського слова «informatio», яке має декілька значень. Інформація – це нові відомості, які прийняті, зрозумілі і оцінені її користувачем як корисні. Іншими словами, інформація – це нові знання, які отримує споживач у результаті сприйняття і переробки певних відомостей. Та все ж інформація, яку ми отримуємо, безпосередньо чи опосередковано впливає на наш світогляд. Про це ми запитали у перехожих нашого міста.
Особисто телебачення і преса на мене впливають негативно, тому що і на телебаченні бачиш кожного разу, кожного дня, кожної секунди приклади саме такого відношення поганого до життя, взагалі до людини, до людини.
Більше негативи, більше воно впливає на людину, бо якби менше це все, то людина б не була така нагружена.
Страшно стає просто, того що боїшся за дитину свою, думаєш, не знаєш, як вона виросте, багато в чому ограничуєш себе. От, іноді навіть надивишся от по телебаченню про масове вбивства і там різні маньяків, і в під'їзд, от коли темно, не заходиш, поки не включиш світло, там ще щось.
В більшості я стараюся особливо не захоплюватися і не сприймати, ну, для себе як ну, не брати до уваги певні якісь поради з інтернету, стараюся виділяти просто, що дійсно можливо важливе, а що ні. То що зараз, наприклад, більшість молоді, більшість дітей, вони не знають, що добре, що погано, а в інтернеті є дуже багато інформації, яка впливає не досить з хорошого боку на всі аспекти життя.
Більше негативно.
Очень много негатива. Этот негатив убивает.
Любий канал зустрінеш, включиш, значить, на любому каналі, значить, де оце от негатив, негатив і негатив. Фільми всі фактично негативні. Душевних якихось таких фільмів мало зараз роблять, а роблять більшість бойовиків, кримінал і тому подібне.
Наш світ є невичерпним джерелом шкідливих ідей, особливо в цей завершальний період останніх днів. Слід пам'ятати, що сатана та його демони наповнять світ шкідливою інформацією. Візьмемо для прикладу світ розваг з його телепередачами, фільмами, музикою та глянцевими журналами. Багато згодяться з тим, що деякі форми розваг щораз більше заохочують до зіпсуття. Рекламується аморальність, насилля та наркоманія. Коли глядачі вперше стикаються з такими формами розваг, які сягають нового рівня зіпсуття, це їх шокує. Але після кількох разів побаченого їхня чутливість може притупитись. Розгляньмо інше джерело потенційно шкідливої інформації. Це потік ідей з боку вчених, які піддають сумніву достовірність Біблії. Такий матеріал часто трапляється у популярних журналах та книгах, і він може поступово руйнувати наше довір'я до Біблії.
Декотрі особи пишаються тим, що послаблюють авторитет Божого Слова безкінечними спекуляціями. Подібна небезпека існувала у дні апостолів, що випливає зі слів апостола Павла. Стережіться, щоб ніхто вас не звів філософією та марною оманою за переданням людським, за стихіями світу, а не за Христом. Так шкідливі ідеї становлять реальну загрозу. Зрозуміло, чому Павло прохав близького друга Тимофія. О, Тимофію, бережи передання, стережися марного базікання та суперечок знання, неправдиво названого так. Дехто віддався йому та й від віри відпав. Як нам сьогодні скористатися цими пересторогами? Тимофієві було довірено щось цінне, що він мав доглядати та оберігати. Що саме? Павло пояснює: майже за взір здорових слів ті, які від мене почув ти у вірі і любові, що в Христі Ісусі вона. Добро припоручене стережи Святим Духом, що в нас пробуває. Зберігати довірене нам значить розвивати добрі звички у вивченні Біблії, наполегливість у молитві, у той же час усім роблячи добро. Павло далі говорить: але ти, о Божа людино, утікай від такого, а женися за правдою, благочестям, вірою, любов'ю, терпеливістю, лагідністю. Змагай добрим змагом віри, ухопися за вічне життя, до якого й покликаний ти, і визнав був добре визнання перед свідками багатьма. І все ж, чи є інформація надійною? Сьогодні інтернет є впливовим показником інформації як для молоді, так і для старшого покоління. Якщо мудро користуватися інтернетом, він безперечно збереже наш час, сили і кошти. Електронні банківські операції полегшують життя багатьом людям. Тепер фінансові справи можна залагодити у себе вдома. Інтернет оснащений важливими функціями, які допомагають знайти зручний та економний маршрут подорожі, яку ми запланували, і зробити необхідні замовлення. Не докладаючи великих зусиль, ми можемо знайти номери телефонів, адреси і різноманітні маршрути, щоб дістатися до призначеного місця. Проте інтернет має і темний бік, який не можна проігнорувати. Мова йде про час, який затрачається на використання інтернету. Для деяких людей інтернет стає захопливою іграшкою, а не корисним знаряддям. Вони присвячують багато часу іграм, покупкам, розмовам, електронному листуванню, пошукам. Зрештою, такі особи часом починають легковажити важливішими справами, що пов'язані з сім'єю і друзями. Ніколи не думайте, що вся інформація в інтернеті надійна і корисна. Нам необхідна проникливість, щоб відокремлювати, так би мовити, пшеницю від полови, аби не отруїти свій розум дезінформацією.
Найбільшою проблемою в інтернеті є те, що тут не існує жодних правил та обмежень, як оприлюднювати ідеї, інформацію, зображення та пропозиції. У першому посланні апостола Павла до Солунян в 5 розділі говориться: «Не гордуйте пророцтвами, усе досліджуючи, тримайтеся доброго, стережіться лихого в усякому вигляді. Пам'ятайте, що ми самі обираємо, яку інформацію споживати. Будьте пильними». Дослідіть написання, так свідчить Біблія.